Донецький «Шахтар» міг оформити своє чемпіонство у двадцять сьомому турі у Києві у матчі проти «Динамо». Для цього команді Луческу потрібно було як мінімум не програти. Ця гра закінчилася буквально кілька годин тому, і зараз я пропоную вам подивитися епізоди цього матчу. Матч був дуже цікавий, дуже насичений. Безперечно, починаємо ми з першого епізоду, який відбувся у цьому матчі, який серйозно вплинув на ситуацію на футбольному полі. Бачимо, зараз йде подача від Даніло Сілви, боротьба Срни і Шевченка. І Юрій Можаровський вказує на одинадцятиметрову позначку у цьому епізоді. Е, ну, звикли ми до достатньо серйозного такого полювання з боку футболістів донецького «Шахтаря». Якусь мляву вони тут пресингували Можаровську. Ще раз нам показують епізод. Ми про нього зараз поговоримо з експертами. Е, Срна не розуміє капітан команди. Олег Гусєв на двадцять четвертій хвилині зустрічі спокійнесенько відкриває рахунок у цьому поєдинку. Переграв, повністю переграв п'ятого Гусєв на паузі. І цей момент суттєво вплинув на подальший розвиток гри у цьому матчі. От я звертаюся до вас, шановні експерти. Ви бачили момент, нам зараз, можливо, нам його повторять ще раз, епізод з пенальті. Був пенальті чи не був пенальті? Олександр Олексійович, ви коментували цю гру.
Ну, вы знаете, я бы все-таки э, начал бы это от обратного. Даже если имела место судейская ошибка.
Дивимося, Олександр Олексійович, дивіться, йде боротьба.
Не, ну я сказал ему только подтвердить то, что я сказал. Если такие пенальти давать, их будет по десять в каждом тайме.
Сергію.
Даже близко не было.
Ігоре.
Я думаю, что Можаровский, наверное, среагировал на Шевченко в большей степени. Э, Этот человек не занимается э, симуляцией.
Це магія імені?
Ну, вполне возможно.
Е, скажіть, будь ласка, цей гол Гусєва і пенальті цей гол Гусєва, наскільки він вплинув на розвиток подальшого у цьому матчі?
Ну так вот, я поэтому и хотел еще раз акцентировать внимание на том, что такое развитие событий не должно выбивать команду из колеи. Не имеет команда уровня сегодня «Шахтера» просто взять и остановиться. Она, правда, не остановилась после первого мяча, стала после второго, но тем не менее это факт.
Олександр Олексійович, мені здається, що це таке, знаєте, універсальне виправдання.
Для кого? Для «Шахтера»?
Для ш-, для, для, ні, для дій арбітра.
С моих уст? А, ну, арбитры, вы знаете, эта тема, я ее не комментирую.
Ну, тому що, ну як, в будь-якому разі, дербі, правильно? Всі, на, всі налаштовані, всі по-бойовому, «Шахтар» може стати чемпіоном, а тут команда не повинна звертати уваги. Сергію, ну все рівно вибиває в таких матчах.
Да, конечно, тут идет при- э, разговор о принципиальном дерби, и м, имеет место любая ош- арби- ну, ошибка арбитра, но мне кажется, не до такой степени, как сегодня Можаровский сделал. Ну, это просто, ну, я не знаю, это.
При счете один ноль «Шахтеру» никто не мешал во втором тайме реализовать свое подавляющее преимущество в течение пятнадцати минут. Здорово сыграл Шовковский, но и два момента, которые не реализовал «Шахтер». Реализуя один из этих моментов, игра бы приобрела другое направление.
Ну це вже наслідок, наскільки я розумів.
Это бывает в каждой игре такое, ни один, ни два, ни три таких момента. Команда должна быть готова к такому развитию событий.
Тобто в українському чемпіонаті команди готові, повинні були готові, що судді можуть помилятися не на їхню користь.
Естественно. Мы видим, это практика не только украинского футбола.
Ігоре,
Э, В этом матче был, может быть, спорный пенальти не в пользу «Шахтера». В других э, матчах был достаточно пенальти в пользу «Шахтера» в таких же ситуациях.
Э, Фактор гола он сыграл здесь э, на руку той команде, которая забила. А- Она смогла играть от обороны, э, что э, вот на это, ну вот сегодня, при вот этой влажности воздуха, да, при том, что обе команды не в лучшем состоянии, уставшие просто были. То есть это было уже ощутимое преимущество.
Давайте подивимося далі, як розгорталися події на футбольному полі. У першому таймі, який закінчився з рахунком один нуль, київське «Динамо» виглядало не надто переконливо. Я так розумію, Олександр Олексійович.
Да, согласен с вами.
За рахунок, чому київське «Динамо» побудувало саме так гру? Тобто це була гра вже на результат, гра від, е, від результату.
Ну, во-первых, это играло две наши лучшие команды. Команды, которые знают, как достигать результата. И практически тут организация игры, она идентична была, что с одной стороны, что с другой стороны. Все было за- за- зависело и от обстоятельств тоже, которые сегодня оказались не в пользу «Шахтера».
Ну і ключовий епізод, який, нам, який, як на мене, взагалі дуже серйозно справив ситуацію на футбольному полі, це, безперечно, гол Андрія Шевченка, який відбувся у другому таймі. Зараз нам його покажуть. Подивіться, помиляється тут Микола Іщенко, дарує м'яч Мілевському, Мілевський дає м'яч на хід Шевченко, і Шевченко підсікає над П'ятовим. Ну, чесно кажучи, гол просто шедевральний. Сергію, прокоментуйте.
Да здесь и комментировать-то особо нечего.
Ну ви в такій ситуації би наважилися пробивати?
Просто, ну, это просто высочайшее исполнительское мастерство Андрея. Тут это, я считаю, этот гол сегодня украшение матча. Просто это, ну, шедевр такой маленький футбольный, украшение матча действительно тут.
Кроме того, что это красиво, это еще говорит о том, что Шева в этой игре, к этой игре подошел в хороших кондициях.
От якраз я хотів сказати. От е, Андрія Шевченка останнім часом достатньо багато ганили. Казали, що от він вже не відповідає рівню, що він все-таки десь не допрацьовує, що він там е, їде з команди в якісь певні моменти. Що, тобто були не зовсім зрозумілі моменти. Ця гра показала, що Шевченко все-таки футболіст, який може піді, ну, якби до відповідальних матчів підігнати себе у потрібній формі. Олександр Олексійович.
Да, конечно, ну, наверное, самое главное, что нужно не бояться критики, а бояться ее отсутствия. Хотя в этом моменте изначально я бы, так сказать, все-таки грубейшую ошибку допустил Николай Ищенко. Вот перед этим Кобин сел на лавочку, теперь Коля сядет на лавочку. А в принципе, жалко просто, что такие игроки сами себя лишают игровой практики.
Да, согласен, но все-таки здесь надо дать должное не то, что ошибка защитника, но этот мяч надо было забить. Просто, ну, высочайшее исполнительское мастерство. Да даже бы, если бы Андрей не забил этот гол сегодня, даже по первому тайму, по второму, мы действительно видели, что вот он своими действиями на поле вот очень выделялся, вот он действительно очень большую пользу команде принес.
Є претензії до П'ятова по цьому голу?
Нет, да там нету, ну что, это такой удар, как и сказал известный герой, картина маслом, так сказать, без комментариев вообще.
Пятого, пятого там.
Ну що ж, давайте подивимося сюжет, який запропонували нам зараз до вашої уваги кореспонденти. Зокрема, Денис Кулик розповість вам те, що передувало цьому поєдинку і безпосередньо саму гру.
Без звання чемпіона і без свого керманича на тренерській лавці. Такий сумний підсумок матчу з київським «Динамо» для донецького «Шахтаря». Але почнемо спочатку. Чим менше часу залишалося до матчу, тим більша кількість чорних мерседесів з'являлася у внутрішньому дворику стадіону «Динамо». Хоча новий головний тренер національної збірної України Олег Блохін приїхав на блискучо-білому авто і у своєму традиційному настрої.
Я не комментирую, ребят.
А от президент «Шахтаря» Рінат Ахметов не приїхав взагалі. Зате у віп-ложі був поміщений колишній гравець київського «Динамо» Горан Гавранчич. Двобою безпосередньо на зеленому газоні передувало ще протистояння двох Двобою безпосередньо на зеленому газоні ще передувало протистояння двох фан-трибун. Кияни були налаштовані більш відчайдушно. Саме біло-блакитна торсида першою і відсвяткувала успіх своєї команди. Це в середині першого тайму суддя матчу Можаровський побачив пенальті у боротьбі Срни з Шевченком, чим викликав іронічну усмішку Луческу і змусив молитися Сьоміна. Юрпалич відвертався на фарт недаремно. Гусєв наставника не підвів. Це один нуль. З таким рахунком перший тайм і закінчився. Друга половина зустрічі розпочалася з своєрідного вшанування київськими уболівальниками легендарної команди «Динамо» вісімдесят шостого року. Нинішні динамівці звернення прочитали і ледь не пропустили. Господарів після удару головою Едуардо врятувала феноменальна реакція Шовковського. Пам'ятаючи, що для оформлення чемпіонства «Шахтар» влаштовує і нічия, кияни подвоюють перевагу на шістдесят другій хвилині. Це Мілевський віддав пас на Шевченка, і той парашутиком перекинув П'ятова. Шахтар міг зменшити розрив у рахунку, однак м'яч після пострілу Раца поцілив у поперечку воріт «Динамо». І тут здали нерви у Луческу. Він розповів арбітру і його помічнику все, що він про них думає. Матч він додивлявся вже у підтрибунному приміщенні. Гол Гусєва на останніх хвилинах матчу як знак оклику лише підсилив сенс побаченого. «Динамо» перемагає. «Шахтар» не чемпіон. Як мінімум ще тиждень.
Ну що ж, ми побачили зараз звіт про цей поєдинок. Ми навмисно виокремили два епізоди перед сюжетом і ще два епізоди хотілося б поговорити якраз після цього сюжету. Це насамперед епізод з Луческу. Е, постійно у цього тренера якісь претензії якраз у матчі проти київського «Динамо». Завжди ми пам'ятаємо, безперечно, і «Браво Федерація». Взагалі, чому от надто агресивно себе цей тренер веде якраз в матчі проти київського «Динамо»? Два львів'янина, Шандор Можаровський, бачите, тут яка ситуація, Спиридон взагалі е, смикає за руку е, четвертого рефері, йде з'ясування, Можаровський виганяє Луческу. Луческу, до речі, дуже довго не хотів залишати поле. Як прокоментувати поведінку?
Игорь, обрати внимание, какой счет на табло в это время.
Рахунок вже два нуль. Рахунок два нуль, ми бачили гол Шевченка. Е, взагалі, як, як прокоментувати поведінку тренера в такій ситуації?
Не, ну я думаю, что тут мы не, ну- не нужно сильно долго комментировать. Есть кодекс законов, и однозначно <clears throat> судья поступил совершенно верно. Единственное, что э, не, о, я считаю, не обратил внимания на поведение Спиридона. Первого, кого нужно было удалить, это Спиридона. Не, не может помощнику тренера главного себя так вести. Да вообще нельзя себя так вести. Ребята, футболисты, кстати, нормально отнеслись. Я очень внимательно наблюдал, когда матч закончился. Они обменялись и футболками, и обнимались друг с другом. И у них нормальное понимание, что есть спортивная борьба, а вот это все могло привести к тому, что матч мог перейти в совершенно другое русло. Не футбольное, далеко.
Олександр Васильович, ви були на стадіоні, ви коментували цю гру. Через що стався конфлікт?
Конфликт стался, когда Попов сыграл, э, ну так, э, грубо сыграл против Дарио Срна. Значит, и, естественно, требовали желтую, так сказать, карточку в этом моменте. Но опять-таки, значит, этот момент был здесь, в центре поля. Это не момент назначения или не назначения пенальти. И э, превращать вот это все в то, что превратилось, еще раз повторяю, значит, это э, запрещено. И так нельзя делать.
Сергій, Сергій, ваша точка зору.
Ну, я, в принципе, согласен, что все-таки Луческу главный тренер, он имеет там право, но второй тренер, ну, как Спиридон, действительно, он, он, он сильно агрессивно там пытался воздействовать на судью. Луческу он имеет. Конечно, это, как бы мы знаем, что не первый раз.
Ну, а можна виправдати дії Спірідона і Луческу от тої ситуації, що, ну, арбітр такі пенальті призначив?
Да нет, м, мне кажется, мне кажется, в этом эпизоде э, Луческу наружу прорвалось.
Ігоре.
Он, он, наверное, долго, долго в себе это э, как-то вот сдерживал, но в итоге э, в этом эпизоде прорвалась его неудовлетворен- неудовлетворенность тем, как «Шахтер» э, вот в данном случае вел, вел, вел игру с киевским «Динамо». И вот по сумме этого всего, потому что сам Луческу считал, что он сильнее, чем «Динамо», чем его команда.
Дивимося епізод, який привів до останнього голу. Зараз нам так само його запропонують. Ми бачили це в сюжеті, але дивимося. Помилка Ракіцького у цій ситуації. Подивіться, як тихенько підікрався до нього Зозуля. Шевченко працює з Ракіцьким до кінця. Зозуля просто вкрав м'яч, пройшов, прострілив. І тут абсолютно один Гусєв біля воріт суперників. П'ятою переправляє м'яч.
Здесь Зозуля, здесь Зозуля сделал то, что от него э, и ждут, потому что это вот именно форвард, который должен вот так вот агрессивно отбирать, отбирать мяч.
Сергію,
Ну, только можно ему поаплодировать. Э, Отработал момент до конца.
я... давайте прокоментуємо гру захисників Шахтаря.
Нет, тут уже без комментариев. Тут уже пошла целая цепочка. Там э, после этого Ракицкому еще дал Пятов, которому деваться Ракицкому некуда было. В этом моменте должны были подсказать, что сзади еще игрок. Да и, в принципе, Ракицкий должен сыграть просто и надежно. Выбей мяч в аут и вернись в зону, и все.
Скажіть, будь ласка, рахунок три нуль відповідає рівню тої гри, яка сьогодні була, і е, співвідношенню сил на футбольному полі?
Я бы сказал так, что мы однозначно можем сказать, что эти две команды самые сильные в нашем чемпионате.
Сергій.
Точка.
На сегодняшний день, как бы я сказал, что три ноль это как бы счет для «Динамо» хороший, но он не соответствует тому соотношению сил, действительно, которые на сегодняшний день есть. Но будем так говорить, сегодня В игре Шахтера все-таки проскакивали такие моменты, что им эта игра ничего не решает, они все равно чемпионы. А для «Динамо» это была очень принципиальная и важная игра.
Ну і давайте якраз зараз послухаємо, що говорили учасники цього поєдинку після гри.
Нас рано списывают со счетов. Мы в следующем году поборемся за золотые медали. А «Шахтеру» желаю стать чемпионами в любом другом городе, но не в Киеве.
Дарья, вы были возле мистера, когда его удаляли. За что его удаляли, так никто и не понял.
Никто не понимает.
А что там было за перепалка?
Никто не понимает ничего. Он просто сказал, что не будет. Не знаю кому. Судья точно не сказал. Сказал, не знаю, кому там на скамейке. И судья придумал, что ему сказали, и выгнал с поля.
Мистер, за что удалили вас?
Должен вам передать слова господина Луческу. Они звучат приблизительно так. Поскольку его удалили, то есть Мирчу Луческу, с поля, сегодня он на пресс-конференцию идти то ли не может, то ли, то ли отказывается.
Мистер очень был расстроен в раздевалке.
Ну, конечно, потому что э, э, я думаю, что э, счет не, не соответствует э, игра, которая была сегодня на поле.
Сегодня очень тяжело было. Шахтер хорош. Мне понравилось, как Шахтер играла, но мы грамотно сыграли сегодня.
Главная команда выиграла, кто забил, не, не имеет значения. Задача стояла выиграть, мы выполнили, и это самое главное.
Сейчас заканчиваю. Моя ошибка третий гол привезла, нас это убила.
Слава, ну вы подключались в атаку, бразильцы так не играли.
Да то все фигня, что я подключался.
Шедевр, когда один ноль выигрываешь и забиваешь любой мяч, это действительно важнейший мяч. Но это, конечно, нам было тяжело после один ноль, и Андрей забил действительно не только красивый, но и очень важный мяч.
Гениальный.
Спасибо большое, я устал очень сильно.
Андрюша, с победой. С победой. Скажите, но второй Мяч Шевченко — это гениальный удар.
Спасибо.
Как
Ну, получилось, у него спросите.
С этой командой всегда очень-очень сложно играть, потому что здесь, во-первых, поставлена игра и много игроков, которые в индивидуальном плане очень сильны. Но, на мой взгляд, за счет дисциплины мы выиграли этот матч.
Якщо по секрету, були якісь завищені преміальні сьогодні?
Ой, чесно, не можу вам сказати, тому що я ж не готувався, не знаю. <laughs> Не попав під преміальні, не можу знати.
Шахтар виграє чемпіонат? Звичайно. Це було зрозуміло вже давно.
Okay.
Може?